Соцмережі – це достатньо важлива частина нашого життя. Я ж не говорю про постійний чекінг, а що там повітряна тривога, що там ракети вже летять, ракети вже летять. Мені здається, треба йти в коридор чи полистати TikTok. Я не хочу говорити, що вони забирають значну частину часу, що це прокрастинація, бла, бла, бла. Це ваше діло, де прокрастинувати, і, ну, якщо врахувати, що багатьох людей життя саме в соцмережах, не мені то осуджувати. Мені хочеться поговорити саме про мій досвід і як мене внутрішньо вбивало трошки соцмережі. Десь приблизно з того моменту, як я почала малювати в діджиталі, я почала викладати свої малюнки в соцмережі. У мене було багато соцмереж, від хай Бог милує В К до Інстаграму, Твіттеру, Девіантарту і всіх цих тисяч соцмереж, де повинні шукати роботу художники і викладати свої малюнки, щось у них і гараніщиться. Ні, спочатку було дуже круто. Це прикольно, коли хтось цікавиться твоїми роботами, окрім тебе та твоїх близьких людей. Це має якийсь приємний вайб. І я продовжувала викладати свої малюнки все більше і більше, і продовжувала їх малювати. А вже мої малюнки все більше становилися під правила платформи. Брати формат малюнки по те, що потрібно платформі, а не те, що я хочу. Ну, знаєте, типу, соцмережі платять чуть більше, ніж нічого. І це насправді дуже сильно давить, коли ти розумієш, що ти працюєш за нічого постійно, як на роботі, по вісім годин, і ти не отримуєш цього нічого, нуль на масу. А навіщо воно тобі потрібно тоді? Буквально повністю безкоштовна справа, яка з часом приносить лише стресняк і менше, менше насолоди з кожним разом. Концентрація на чужих ідеях і чужих малюнках. Знаєте, я почала розуміти, що мені більш подобаються мої роботи та мої малюнки, коли я перестала концентруватися на інстаграмі і втратила це відчуття, що я малюю заради них і заради всього цього. Однією з проблем соціальних мереж є концентрація на чужих ідеях та ідеалах. Завдяки соціальним мережам ми постійно знаходимося у світі, де весь час виставляється на показ життя і творчість інших людей. Ми бачимо ідеально зретушовані фотографії, якісь дизайнерські шедеври під час да Вінчі, неймовірні мандрівки та успіхи. І, чесно кажучи, це змушує нас якось порівняти себе з життям інших людей. Така постійна концентрація на ідеалах і стандартах, які встановлюють соціальні мережі, трошечки негативно може повлияти на вашу творчість. Ми можемо відчувати притиск і потребу відповідати якимось загальним нормам, якимось загальним очікуванням, яких насправді то не існує. І я, <laughs> часто люди хотять сказати, але я намагаюся створити свій контент, який підходить для соціальних мереж, замість того, щоб намагатися виразити себе та свої ідеї. Плюс я скажу, як людина, яка не довіряє самої собі, мою думку дуже легко переінакшити на щось інше, тому що Навіть якщо вона не права, я така, а може поговоримо, а може все ж таки я не права, а може все ж таки мої думки вони неправильні. У людини немає підтвердження цих слів. Можливо, вона не права, але тут є кордони. Я розумію, що русня не люди, тому вони завжди не праві. А я б сказала, що стандарти можуть бути просто високі в соціальних мережах, але я б навіть сказала, що вони можуть бути надзвичайно сверхможливими і неосяжними для багатьох з нас. Переглядаючи постійно прекрасні твори і малюнки інших людей, ми можемо відчувати невпевненість і непередбаченість у своїх власних здібностях. Порівнюючи себе з художниками, які малюють краще або досягли якихось вищих успіхів, чим ми, ми можемо задумуватися, чому не здатні досягнути таких же результатів. Навіть не замислюючи, що вони, ймовірно, просто мають більше досвіду. Чи може таке бути, що вони мають якусь освіту. Коли ти порівнюєш постійно себе з іншим, це деморалізує і, напевно, приводить до непотрібного тобі зараз стресняку. Часто ми забуваємо, що кожна людина має власний шлях, свої власні темпи розвитку та особистості, якісь характеру. Крім того, кожен має свої унікальні перспективи та способи працювати мозок якось. Що працює для кожного художника, може не працювати для іншого. Кожен має свої власні сильні сторони та особливості, які впливають на його творчість, на те, як він думає і на те, що він показує. Хоча цікаво, як це працює, тому що я не думаю, що деякі люди дивляться на да Вінчі такі: а він в моєму віці вже міг це, а я досі малюю квадратики. Я не думаю, що хтось так робить. Це ж не має сенсу. Іноді може бути так, що незважаючи на всі твої зусилля, актив на якомусь там малюнку не залітає. У цьому випадку може захотітися якось звинувачити себе та свою творчість, навіть почуватися некомпетентним чи якось недостатньо талановитим. Чи він взагалі існує той талант, це вже не важливо. Але треба розуміти, що соцмережі не дуже тебе люблять. Вони мразотні, вони не дуже прямо вміють оцінювати ідеї, вони не дуже прямо вміють оцінювати арти. Їм пофіг, що ти малював це дванадцять годин. Вони тебе просто не люблять. І не звертайте на них уваги, вони, вони довбануті. Ти забуваєш, що ти малюєш не заради якогось коментарю в пікселях в інтернеті, щоб тобі написали красиво зі емодзі, якимось сердечком, а заради себе, заради задоволення того, що було спочатку. Я думаю, що я просто забула, заради чого я малювала. Я забула, що я почала малювати не заради того, щоб викладати в той чи інший день малюнки. Я малювала для себе, а не для якихось людей, які мене в житті не бачили. Але з часом це пройшло. Коли я повністю забила хер на усі соцмережі і впевнений рік малювала лише для себе, і я зараз можу адекватно сприйняти соцмережі, думаючи, що це одна пригода і це просто ще один інструмент, що не впливає на мою творчість, а лише є ще одним другом в моєму житті, що іноді дає мені поради чи можливість. А ви напишіть свої думки про це, і мені було б їх цікаво подивитися.
Підписуйтесь на інстаграм, телеграм, ютуб. Пробачте.